Доброго дня! Сьогодні отримала свою чергову посилочку від інтернет-магазину АГРОМАРКЕТ. Як завжди, ми бачимо зелену брендовану коробку і гарне пакування. Показую, що саме я собі замовила. Спочатку нас зустрічає накладна, як завжди. Тепер по товару. Замовила цього разу собі дві троянди. Перша троянда витка, вона називається Апрікот скай. Дивіться, який міцний саджанець, навіть вже з брунічками. Велика коренева система, в тирсі, в плівці, все надійно. Ну, взагалі, ніяких питань. Друга трояндочка – це спрей. Це маленькі квіточки будуть, вона буде невисока, такого малиновий з білим колір у неї, дрібноквіткова Arrow Follis. Дивіться, як вона упакована. Гарний саджанець. Я думаю, приживеться чудово. Так, замовила також собі дві лохини. Дивіться, яке пакування. Ось так виглядає саджанець. Два сорти середній і середньопізний. Так, і другий саджанець ось такий. Я думаю, посадимо, буде вона плодоносити вже, може, навіть на наступний рік. Так. Далі замовила собі астильба. Це така рослина чудова, з рожевого кольору дана рослинка, з рожевими такими мітьолками, як то кажуть. І ось другий сорт астильби, трошки іншого кольору, відтінку рожевого. Це чудова рослина, вона любить напівтінь, багато вологи, виглядає дуже декоративно. Я вже купляла в інтернет-магазині АГРОМАРКЕТ, ну, дуже мені подобається. Так, що у нас далі? Лютики. Лютики, я думаю, всі знають, що це за рослинка. Помаранчевого кольору. Дивіться, такі. Ну, такі пакетик з дірочками, все чудово, все ціленьке. І наостанок, що у нас тут? Аквілегія. Аквілегія. Тут корінці, в вологій тирсі. Чудові, я думаю, будуть квіти. Ну і дозамовила собі дві пачечки насіння, це редис та баклажан. Трошки забула в минулому замовленні за ці самі рослинки. А ще хочу сказати, що лохина приїхала ось в такому картонному тубусі. Тобто вона була упакована так надійно. Я зняла оці кліпси і поставила, щоб було удобно вам показувати. Дякую, Агромаркет, за чудові саджанці, за приємні емоції. Вам процвітання і перемоги.